Складна патологія лімфатичної системи змусила закарпатця Сергія Дудкеєва звернутися до небайдужих краян з проханням допомогти. Зберегти ногу хлопцю обіцяють німецькі медики. Утім, на лікування та реабілітацію за кордоном необхідно зібрати тридцять сім тисяч євро. Друзі та знайомі Сергія ініціювали благодійну акцію на підтримку хлопця.
Акція має благодійний характер, метою якої є зібрати кошти на лікування молодого студента, який має інвалідність та операцію. Потрібно ще двадцять чотири тисячі євро.
До доброчинної справи долучилися волонтери, студенти УЖНУ. Протягом двох тижнів, допоки триватиме благодійна акція, дванадцять волонтерів стоятимуть зі скриньками у шести мікрорайонах Ужгорода.
Допоможіть нашому однокурснику продовжити своє навчання разом з нами, дійти до п'ятого курсу в хорошому і в доброму здоров'ї. Будь ласка, не залишайтеся байдужими, дуже вас прошу.
Волонтери, які беруть участь у акції, майбутні соціальні працівники. Добровольці кажуть, не могли залишитись байдужими. Студенти сподіваються, їхня волонтерська робота буде результативною.
Ця хвороба, ця ситуація не, не кожного може спіткати. Ми не знаємо, чому, чимось я його розумію, біда, це погано і хочеться допомогти, тому що хто допоможе, якщо не ми.
Сам Сергій щиро вдячний не лише волонтерам, які зголосилися збирати кошти, а й всім, хто не залишився осторонь.
В стране, ну, какие-то непорядок немножко, и люди как-то меньше, меньше бросают, но все равно очень большое спасибо всем людям, которые звонят, которые высылают деньги, потому что высылают деньги. Всем людям, которые не безразличны, которые так вот отозвались и так помогают.
Благодійну акцію на підтримку Сергія Дудкеєва ініціювали соціальні працівники та Центр реабілітації інвалідів «Вибір». Спільними зусиллями представники цих організацій сподіваються, за допомогою небайдужих краян збір коштів пришвидшиться.
Кошти великі, ну ми дуже надіємося, що прості люди долучаться. Не розраховуємо на багатим, на багатих, розраховуємо на простих людей, які хто стільки може, стільки допоможе, тому що хлопець сирота, в нього немає ні батька, ні матері, йому нема на кого сподіватися. Я думаю, кожна добра людина скільки може, стільки допоможе.
Інформацію про Сергія Дудкеєва та його недугу можна знайти у соціальних мережах. Там розміщені й фотозвіти надходження коштів.